Наш проект «Ідентичність» продовжує свій впевнений рух. І рухаємось ми не тільки дивовижними територіями Миколаївщини, а ще й її акваторією. Місто наше навкруги оточено водою. Вода його плекає, вона його годує, вона його захищає. І, звичайно, що перші кораблі, які ходили тут повз, вони були з вітрилами. Вітрило – то є символ Миколаєва. І я щаслива від того, що зараз ми знаходимося біля історичної будівлі нашого яхт-клубу, одного з найстаріших яхт-клубів Європи. І я радію від того, що саме тут формується ота ідентичність Миколаєва з парусом, з вітрилами, з повітрям.
Це дуже цікава для міста Миколаєва будівля. Вона тісно зв'язана з містом Миколаєвом, так як засновувалась практично в один час, і протягом всього розвитку часу міста Миколаєва розвивалася і ця будівля. Вона будувалась на кошти яхтсменів для яхтсменів, як будівля для яхт-клубу. І важливо і гарно, що усе своє існування вона збереглась, і тут є дух вітрильників яхтенного вітрильного спорту. Яхт-клуб було засновано в 1887 року, і безпосередньо ця будівля була побудована в 1889 році. І я ж кажу, дуже важливо, що увесь цей час вона, як бувають будівлі, десь переходили, міняли місце своє призначення, але це все життя тут були вітрильники. Як то кажуть, знаєте, щоб щось зберегти старе, потрібно щось нове, молоде. Тому в 75-му році було засновано дитячу юнацьку спортивну школу на базі обласного яхт-клубу. Зараз маємо назву СДШОР з вітрильного спорту обласний яхт-клуб. Вітрильний спорт – це спорт, як то кажуть, він від малечку, у нас діти вже займаються і 4 рочки приводять, від 6 років і можна до крайньої точки життя. Тебе в яхті сидиш, якщо ти навіть не керуєш, ти можеш нести якусь користь, бути в екіпажі. Тому у нас регати є дитячі. У нас, починає від чемпіонату міста, області і закінчує чемпіонатом України, відбувалось на нашій акваторії там від 6 до 10 змагань. І вітрильників наших крейсерські яхти, там, де вже дуже дорослі, то тих регат у нас також там від 7, мабуть, я не знаю, до 15 Регат відбувались різних. Скажімо, це не звичайна школа, а історично зложилось, що це загальне місце відпочинку, прогулянку містян і гостей міста. Що це одна з візитівок нашого міста історично. Я ж кажу, що воно постійно розвивалося все в ногу на протязі всього розвитку міста. Навіть турецький фонтан також на нашій території, тут нашої школи. Це все одно це територія обласного клубу, яка збереглась і несе в собі, зберігає традиції наших предків, поколінь, вітрильників. І ми хочемо, щоб воно все передалось в повному обсязі для нашого майбутнього, щоб наші діти, саме головне, після перемоги могли мати змогу жити, творити нову історію на цих наших територіях, які для них зберегли.
Більше як 200 років тому на цьому місці було прийнято рішення створити яхт-клуб. Ось він, тут, поруч, і поруч вода. Тут пройшло не одне покоління миколаївців, які опанували парусом, які вміють прокладати маршрути по нашим складним каналам, які вміють керуватися зірками. Вони є. Вони є, тому що наш Миколаїв – це столиця вітрильника, столиця вітрильного спорту, регат. А де наше майбутнє? А воно тут.